Пане Андрію, давайте з найсвіжішого, найголовнішого станом на цю мить. Президент зараз у своєму відеозверненні сказав про ліквідацію МСЕК. І тут хочеться поговорити про те, чи вдасться таким рішенням здолати ту корупційну складову. Бо ті скандали і ті історії, які останнім часом супроводжували МСЕК, вони, звісно, ну, вражали своїми сумами, вражали тим, скільки могла недоотримати загалом держава, які рішення приймалися, які ваші думки з приводу ліквідації, чи вирішить це, ну, таку серйозну проблему, яка висіла?
Я переконаний, по-перше, що нам потрібні системні зміни, і те, що ми обрали в якості шляху посадки корупціонерів, це особливо нічого не давало. Ні в прокуратурі, ні в МСЕК, ні в податковій, ні в митниці. Окремі люди, яких спіймали за руку і які показали просто шалені награбовані статки в умовах, коли для бізнесу збільшують податки, громадянам погіршують умови існування. Це абсолютно був неправильний підхід. Потрібно не намагатися замінити людей в викривленій, хибній системі. Потрібно систему виправити. І ось такі системні зміни, за якими би йшло не просто там відміна інституцій, а задання нових правил гри. Так само, як, наприклад, в БЕБ. Коли формувалася ідея запровадження БЕБ, ідея була зруйнувати податкову поліцію і консолідувати в одному лише органі економічне підслідство. Але коли просто податкові поліціянти просто переїхали в Бюро економічної безпеки з тими самими функціями, поглядами, моделями, підходами, це нічого не вирішило в країні. Це просто посилило корупцію вже на новому рівні. Тому я схвалюю рішення по скасуванню МСЕК. Я очікую, що будуть і рішення на рівні Генеральної прокуратури, і митної, податкової служби. Я всього цього очікую. Бо незважаючи на те, що пан Гетманцев, наприклад, каже, що в нас в податковій немає системної корупції, я маю підтвердження, що вона і там є, і в митниці є, і в прокуратурі є, і що потрібні саме системні зміни.
Ну, нам спочатку треба буде призначити нового генерального прокурора, звісно, тому що, ну, Андрій Костін подав у відставку, зокрема в зв'язку із тими скандалами, очевидно, які супроводжували МСЕК. Але коли говорити у контексті того, що ми зараз багато говоримо і будемо з вами зараз вести мову про економічне бронювання, яким би воно мало бути, що каже бізнес, фактично те, що відбувалося в МСЕК, так чи інакше, але це таке, ну, підкилимне, якщо дозволите, економічне бронювання в тому числі. Що втрачає від того держава і про які це суми приблизно може йтися?
Ми рахували, що це більше 1 мільярда євро, але пан Дмитро Наталуха, голова економічного комітету, має навіть більш точну статистику, що це близько 80 мільярдів гривень на рік обсяги корупції в цій сфері. Уявляєте собі, 80 мільярдів гривень. Сумарна рента корупційна в країні близько 600 мільярдів гривень. Ось на що хотілося б звернути увагу, що податками вичавлюють з бізнесу десятки мільярдів, а при цьому сотні мільярдів залишаються в корупційних оборудках. Ось параметри. Нам дійсно потрібно навіть в системі бронювання. Уявіть собі, на вагах у нас є два варіанти. Зберегти систему, яка дає 80 мільярдів гривень корупційної ренти, корупційних зборів, та, що дає можливість відкуповуватися багато. Чи система економічного бронювання, яка насправді називається бронювання критичного персоналу, яка знищує корупцію і приносить державному бюджету на 25 рік близько 250 мільярдів гривень державному бюджету і не нищить бізнес. Існуюча нищить бізнес і призводить до наявності корупції. Запропонована, наповнює державний бюджет, дозволяє посилити рекрутинг, посилити забезпечення наших військових, але держава місяцями ухвалює рішення на користь корумпованої системи, зберегти її. Зараз, оскільки все доведено до краю, і суспільство вже просто підняло гучно це питання, на жаль, знов держава реагує неадекватно. Зруйнувати все, що є, і не запропонувати нічого натомість. Чи запропонувати щось натомість, але через руйнацію бізнесу. Ну, це абсолютно нелогічний підхід.
Давайте тут пояснимо глядачам і розберемось. Наскільки я розумію, от те, про що ви говорите, критично важливі спеціалісти, їх зараз ніхто не бронює. Принаймні до 15 листопада цей процес призупинений. Своєю чергою бізнес каже, що, ну, друзі, давайте автоматично продовжимо на 2 місяці бронювання важливих підприємств, тому що, ну, є проблеми будуть з інвесторами, проблеми будуть з грошима і таке інше. Яка ваша позиція щодо підходу до цього питання? І з яких причин, я так розумію, що це, зокрема, з безпосередньо процесом мобілізації і тим, як він рухається, пов'язана і призупинка такого бронювання?
Я хочу звернути увагу, що все, що робиться в країні, найчастіше впливає негативно на доброчесний бізнес, на бізнес, який прагне працювати по офіційних правилах гри. Він страждає найбільше. Той підприємець, який не відкуповується, який йшов процедурами бронювання як критичне підприємство в харчовій галузі, в інфраструктурі, в оборонній промисловості. Він зараз страждає, бо він не може продовжити бронювання персоналу. Зрештою, він стає, оскільки персонал в системі бронювання доступний інформацію для ТЦК, для можливості мобілізації. Зараз цей бізнес буде втрачати свій персонал. Той бізнес, який грав не по правилам, ховався, уникав офіційних процедур чи відкуповувався, він відкупиться знов. Він знайде спосіб, яким чином приховати своїх співробітників. Чому держава постійно бореться з доброчесними підприємцями? Чому не навпаки? Ось що мене постійно дивує. Яка б не була викривлена система бронювання критичних підприємств, але вона існувала і вона давала дійсно критичним підприємствам забронювати персонал. Якщо ти вважаєш, що система недосконала, розбирайся, верифікуй її, перевіряй, але не знищуй при цьому той бізнес, який використовував цю систему. Запропонуй нову систему і замісти поступово, але не роби ці руйнівні кроки, як зупинку порталу «Дія» з унеможливленням бронювання, чи відміною взагалі цієї системи, запитань. Бізнес постійно в нас, знаєте, таке відчуття, що держава постійно шукає інструмент, як погіршити умови для бізнесу. Не покращити. Всі країни розвинуті б'ються над тим, як притягнути до себе талантів, підприємців, інвесторів, створюючи кращі, стимулюючі умови для бізнесу. В Україні сама держава є ключовою перепоною для ведення бізнесу. Не війна. Вже обігнав за показником проблем, держава обігнала війну. Ризики, які створює держава, обігнали військові ризики. Ось що мене просто не...
Пане Андрію, контраргумент наступний. Занадто багато виявилося заброньованих. Ну і питання того, що чи не зловживають цим питанням, знаєте?
А хто? Це президент сказав, що забагато. Вибачте, але коли я минулого разу, рік тому, запитував президента, а як використовується зараз наявний людський капітал в силах оборони, де 1,2 мільйони людей? І президент публічно пообіцяв провести аудит. А результат аудиту ми знаємо? Чому спочатку ми кажемо багато до того, як ми провели аналіз? 1,5 мільйони заброньованих, але 5 мільйонів є мобілізаційний потенціал. Чому ми кажемо, що 1,5 мільйони – це багато? Можливо, це мало. Можливо, нам реально потрібно чи чітко визначити 3 мільйони людей, які мають бути заброньованими, але працююча економіка, але працююча інфраструктура, інвестиційна привабливість і можливість розвивати оборонно-промисловий комплекс. І 3 мільйони людей, які на ротаційній основі служать в армії. Рік, 2 роки і ротуються. В силах оборони потрібно мільйон, є 3 мільйони людей. Отже, 1 мільйон в силах оборони, 2 мільйони працюють, і ротація раз на 2 роки відбувається. Ти 4 роки працюєш, 2 роки ти в силах оборони. Ось логічна схема. І в тебе як людини є завжди можливість. Або ти обираєш для себе шлях 2 з 6 років бути в силах оборони, і ти готуєшся як військовий, або ти підвищуєш кваліфікацію і стаєш критичним персоналом для бізнесу. Є такий шлях, і ми можемо йти. Чому? Так саме такий шлях був би виважений для країни, тому що в нас найбільш дефіцитний ресурс – це людський. Людський капітал в нас в найбільшому дефіциті. Нам його нема де відновлювати. Нам наші партнери міжнародні допоможуть зброєю, допоможуть грошима, не допоможуть людьми. Як використати кожну людину в найбільш ефективний спосіб для країни – ось ключове завдання держави. Держава натомість заганяє людей в тінь, вичавлює талантів з країни. Зрештою, це призводить до невмотивованої мобілізації, коли командири мені кажуть, що ми нікого не можемо з навчального центру собі взяти. Натомість, коли є підрозділ, в якому ти знаєш, який командир, що ти будеш забезпечений, туди черга стоїть записатися через систему рекрутингу. А чому всю армію так не побудувати? І не зробити її привабливою з точки зору прозорої, зрозумілої системи управління, технологізації, відношення до людей. Можемо так зробити? Можемо. Що для цього має зробити бізнес? Більше ефективніше працювати? Окей, бізнес каже, ми готові працювати більше, інвестувати в оборонну промисловість. Дайте нам одне прохання, одне – зберегти ключовий персонал. Позначити 15% чоловіків як ключовий персонал, забронювати його.
Угу.
Ось вся прохання бізнесу.
Ну, от, власне, зі сторони бізнесу, пане Андрію, у травні, мені здається, зустрічала ваше інтерв'ю, ви казали, що бізнесу тоді не вистачало 26% персоналу через мобілізацію і міграцію в тому числі. Зараз, станом на жовтень, змінюються ці цифри?
Да, вже більше 30% не вистачає. На серпень було 29%, нова хвиля досліджень у нас зараз закінчується, скоро повідомлю цифру, по попереднім даним близько 31% нестачі.
Який вплив на економіку і на бізнес, в тому числі, може мати потенційне зниження мобілізаційного віку? Ви знаєте, що зараз про це говорять, ну і кажуть навіть, що Захід, наші партнери тиснуть на владу, зокрема по цьому питанню. От коли про довгострокову і короткострокову перспективу?
Ой, тут дуже складно говорити тільки з економічної точки зору. Потрібно говорити з військової точки зору. Наскільки я читав, я багато читав аналітики міжнародної української з цієї теми, що дійсно рівень виживаємості молодих людей набагато вище, набагато вища адаптивність, можливість пристосуватися і набагато вища ефективність підготовки до Збройних сил. Але з іншого боку, ми дуже обережні в питаннях молоді, бо молоді дуже мало в країні. Молодь, 83% молодих людей воліють виїхати з України. Через це нам потрібно зробити якусь передбачувану, гарантовану систему, що держава не буде знов ретроспективно, тобто заднім числом змінювати правила гри. Якщо ми кажемо, що мобілізаційний вік 25 років, то ми маємо фіксувати на певний термін. Але так, дійсно, ми маємо домовитись з суспільством. Говорити мають про це не економісти, не військові, а моральні авторитети, які мають розібратися в ситуації і почати говорити. Чи можемо ми говорити про мобілізацію жінок? Чи можемо ми говорити про зниження мобілізаційного віку? Чи мусимо ми говорити про ротацію, тобто часткову демобілізацію Збройних сил для того, щоб підтримувати рівень ефективності наших військових на високому рівні? Знаючи всі підводні камені, а вони жахливі, що нові люди мають меншу ефективність. І з точки зору держави ефективніше зберігати вже навчених військових, аніж проводити ротацію. Тому я переконаний, що це не питання до одного Длігача чи навіть до одного президента, що це питання для суспільного діалогу і для знаходження об'єктивно кращого рішення, щоб нарешті наше суспільство навчилося покладатися на моделювання, на об'єктивізацію і на аргументи, а не на людину, яка щось висловлює. Коли президент сказав «забагато», це не директива прямої дії, це ставлення людини по відношенню до якоїсь цифри. А чи багато, чи це мало, має дати об'єктивний аналіз.
Ну, підсумовуючи десь цю тему, коли ми говоримо і про те, як має наповнитися економіка за рахунок економічного бронювання, ви багато спілкуєтеся і з політиками, і з економістами. На якому рівні зараз ця дискусія? Чи видно світло в кінці тунелю? Чи вимальовуються рішення з цього приводу, принаймні?
Ні, на жаль, вимальовується найгірше, що тільки можна, хаотичні дії. Ось як з закриттям порталу Дії, як з забороною зараз продовження бронювання критичних підприємств і роботи комісії по визначенню критичності. Як би мені не подобалась ця модель, але вона була працюючою, це якісь правила гри. Аж існувати в хаосі, в непередбачуваному середовищі, ну в черговий раз бізнесмен думає: божечки, ну що ж я роблю, нащо я інвестую в розвиток тут, коли кожного разу держава погіршує і погіршує умови. І тому, вибачте, але ми вичавили як країна вже майже 20% українського ВВП доданої вартості вичавили з країни в інші країни. Польща розвивається за рахунок українського нового бізнесу. Там зростання відбувається. В Німеччині менше українського бізнесу, німецька економіка в проблемах. Але за рахунок українців, українського підприємництва Європа вирішує багато проблем для себе. Чому ж ми не користуємось потенціалом наших талантів, наших підприємців, які багато чого могли б дати тут, всередині країни? Дайте передбачуваність, і інвестиції будуть в Україні.
Пане Андрію, спасибі величезне вам за розмову, що ви долучилися. Дякую за вашу думку. Андрій Длігач, доктор економічних наук, був нашим гостем. Дякую.